Питання, які стосуються щодо забезпечення військовослужбовців, особливо питання забезпечення земельними ділянками. Сьогодні складається ситуація, коли не так швидко отримують військовослужбовці посвідчення учасників АТО. І відповідно до нас дуже багато йде звернень, і в тому створюється відповідна соціальна напруга, що не можуть розпочати відповідні органи щодо оформлення земельних ділянок. Тому ми прийняли відповідне рішення, що до того, поки буде наданий документ учасника антитерористичної операції, ми домовились із обласним комісаріатом, що видаються військовослужбовців до моменту отримання відповідного посвідчення довідка. І на основі цієї довідки, відповідно, міськвиконкоми, відповідні служби, Держкомзем починають оформлювати відповідні, приймають рішення про оформлення відповідних земельних ділянок. І із цього питання я запрошую до слова виконуючого обов'язки начальника головного управління Держземагентства Черкаської області Мироненка Дмитра Олександровича. Просив би, щоб поінформували, і у нас там в деяких районах, я знаю, є питання щодо оформлення земельних ділянок. Будь ласка.
Шановний Юрій Олегович, Валентина Михайлівна, шановні присутні. Головним управлінням Держземагентства Черкаської області сформовано та постійно поновлюються списки військовослужбовців, що приймають участь у проведенні антитерористичної операції в східних областях України. Станом на 10 грудня 2014 року до зазначених списків включено вже 910 військовослужбовців та працівників правоохоронних органів, які приймали або приймають участь в антитерористичній операції на сході країни. Основна проблема полягає в тому, що більшість учасників АТО бажають отримати земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в межах населених пунктів, особливо в межах міста Черкаси. Проте органи місцевого самоврядування відповідних населених пунктів часто відмовляють учасникам АТО в наданні земельних ділянок з різних причин. Так, виконавчий комітет Черкаської міської ради повідомив, що розгляд питання надання земельних ділянок учасникам АТО можливий тільки після затвердження плану зонування території міста Черкаси, який на даний час лише в процесі розробки. Також підставами відмов органів місцевого самоврядування учасникам АТО в наданні земельних ділянок є те, що вони постійно не проживають в даній місцевості, та наявність великих списків на отримання земельних ділянок працівниками соціальної сфери та іншими жителями населених пунктів. Додатково хочу зауважити, що надання земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за межами населених пунктів заборонено законодавством.
Хоча деякими органами місцевого самоврядування проводиться робота по наданню земельних ділянок учасникам АТО. Так, за інформацією територіальних органів Держземагентства, в районах сільськими, селищними та міськими радами в межах населених пунктів зарезервовано 97 масивів загальною площею 304,5 гектари для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки. Це Звенигородський, Золотоніський, Кам'янський, Катеринопільський, Лисянський, Маньківський, Смілянський, Тальнівський, Уманський, Христинівський, Черкаський, Чигиринський та Чорнобаївський район. На даний час Єрківською сільською радою вже передано у власність одну земельну ділянку в межах населеного пункту площею 0,24 гектара для ведення особистого селянського господарства. Також Золотоніською міською радою надано дозвіл на розробку проекту відведення земельної ділянки загальною площею 0,1 га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. До Черкаської обласної державної адміністрації звернулися два учасника АТО про виділення їм земельних ділянок в оренду. На підставі звернень облдержадміністрації прийнято розпорядження про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок на загальну площу 0,2 га для сінокосіння в адміністративних межах Коробівської сільської ради Золотоніського району. До повноважень Головного управління Держземагентства Черкаської області відноситься передача земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності у власність або користування громадянам для ведення індивідуального садівництва або ведення особистого селянського господарства. Головним управлінням Держземагентства в області проведена робота по добору земельних ділянок, що можуть бути запропоновані учасникам АТО для ведення індивідуального садівництва та ведення особистого селянського господарства. На даний час зарезервовано 179 земельних масивів загальною площею 1971 гектар. На сьогодні до Головного управління Держземагентства Черкаської області особисто або через його територіальні органи із заявами на отримання земельних ділянок звернулися 218 учасників АТО. Фахівці землевпорядної служби Черкаської області задовольнили всі клопотання та видали 218 наказів про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок військовослужбовцям та їхнім родинам на загальну площу 167,6 гектара. Заяви про виділення земельних ділянок учасникам АТО землевпорядники Черкаської області розглядають оперативно та в позачерговому порядку. Зокрема, надано дозволи на розроблення землевпорядної документації на 81 земельну ділянку загальною площею 147,4 гектари для ведення особистого селянського господарства, на 137 земельних ділянок загальною площею 22 га для ведення індивідуального садівництва. Дозволи надані на земельні ділянки, розташовані у Черкаському 139, Тальнівському 16, Смілянському 14, Уманському 8, Чигиринському 7, Христинівському 6, Драбівському 6, Чорнобаївському 4, Шполянському 4, Канівському 4, Монастирищенському 4, Корсунь-Шевченківському 2, Звенигородському 2, Золотоніському 2, Жашківському 1, Катеринопільському 1, Маньківському 1 районах та в місті Золотоноша 1. Наразі в області 63 особи з числа військовослужбовців Правоохоронців та членів їх родин вже отримали у власність за рахунок земель державної власності сільськогосподарського призначення земельні ділянки загальною площею 36,8 гектарів в адміністративних межах Звенигородського, Канівського, Маньківського, Монастирищенського, Смілянського, Уманського, Черкаського, Чорнобаївського та Шполянського районів та одну земельну ділянку у власність площею 0,24 га земель комунальної власності в адміністративних межах Єрківської селищної ради. На жаль, жодного звернення по наданню земельних ділянок від військовослужбовців, правоохоронців та членів їх родин до органів місцевого самоврядування та органів державної влади не надійшло по Городищенському, Кам'янському та Лисянському районах. Відсутність відповідних звернень наводить на думку, чи на даних територіях відсутні військовослужбовці та правоохоронці, що приймали або приймають участь в АТО, чи це є ознакою відсутності роз'ясненої роботи органів місцевого самоврядування та відповідних райдержадміністрацій. Також основними проблемними питаннями є відсутність переважної кількості військовослужбовців та правоохоронців, що приймали або приймають участь посвідчень учасника бойових дій, як це передбачає постанова Кабінету міністрів. Як говорив Юрій Олегович, ми прийшли до такого рішення, що військкомати або командири частин дають довідку, що люди знаходяться на військовій службі або проходили військову службу, на підставі даних довідок ми видаємо їм ділянки. От. Надання відмови органами місцевого самоврядування у виділенні земельних ділянок військовослужбовцям та правоохоронцям в разі відсутності прописки на зазначених адміністративних територіях. Тобто є проблема, наприклад, по Тальнівському районі приходять військовослужбовці, кажуть, ми хочемо отримати земельну ділянку у якомусь там населеному пункті, а голова сільської ради відмовляє, тому що вони не прописані на даній території і на підставі цього не задовольняють клопотання громадян. Також основна маса військовослужбовців хочуть отримати земельні ділянки у межах великих міст, таких як Черкаси, Золотоноша, Сміла. І, на жаль, на сьогоднішній день у нас зарезервована велика кількість земельних ділянок в межах населених пунктах сіл, селищ, але на дані земельні ділянки військовослужбовці не звертаються. Хочуть у великих містах, а міста не приймають рішень про надання дозволів, що також є проблемою. От. Держземагентство на сьогодні продовжує роботу щодо задоволення потреб військовослужбовців, членів їх родин, що приймають участь у зоні АТО. Заяви розглядаються оперативно, позачергово землевпорядні роботи розробляє державне підприємство «Центр ДЗК». Роботи виготовляються за мінімальні кошти. Таким чином, дане питання розглядаємо оперативно, швидко, задовольняємо кожну заяву, яку до нас надходять.